Доброго ранку, наш рідний дім! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку діткам усім! Нехай ваш день буде прекрасним! Кораблик по морю пливе вдалечінь, він бачив морів й океанів глибінь, проплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель, та нам розповів мандрівний корабель, ріднішого берега нам не знайти, де вчився уперше по хвилях пливти. Я пропоную вам сьогодні перетворитися у моряків та відправитися у віртуальну мандрівку на кораблі. Давайте назвемо наш корабель «Мандрівник». Але перш ніж вирушити у подорож, нам треба правильно визначити код корабля. Діти, вам необхідно назвати сусідів числа два. Подумайте. Це один і три. Правильно. А тепер числа чотири. Так, це три і п'ять. Молодці! Дуже швидко розблокували цей код. Давайте вирушимо у подорож. А поки будемо ми пливти, нам слід виконати завдання від капітана корабля. А зараз будьте дуже уважними, вам треба відповісти на запитання капітана. Якщо кит великий, то сом який? Маленький. Якщо акула зла, то золота рибка яка? Добра. Якщо жабки квакають, то рибки мовчать. Більше п'ять медуз чи чотири? Як ви гадаєте? П'ять, правильно. Супер, які ви розумні. А поки ми відповідали на запитання капітана, біля корабля з'явилися жителі моря. Подивіться, хто праворуч корабля? Медузи. А хто ліворуч корабля? Дельфіни. А хто спереду корабля? Риби. А хто заховався ззаду корабля? Так, акула. Молодці, ви дуже уважні, дітки. Наші оченята вправно попрацювали. Треба, щоб вони трішки відпочили. Давайте зробимо гімнастику для очей.
Ось ми з вами і припливли на острів Мрія. А тепер давайте всі разом порахуємо, скільки Марійка зібрала мушель. Три. А скільки Андрійко піймав рибок? Чотири. А скільки Оленка побачила дельфінів? Два. Ну а скільки Сергійко побачив акул? Одну. Ви дуже уважні, молодці. Ви сьогодні добре попрацювали, а нам вже час повертатися назад. До нових зустрічей. Бувайте!